Цього літа до Миколаєва завітав актор серіалу «Пес» Михайло Жонін. Він не лише організував благодійний ярмарок для збору коштів на підтримку ЗСУ, а й заспівав для миколаївців. Як виявилось, співочий талант актора розкрився саме у нашому місті. Тепер Михайло готується до свого першого концерту акції «Добрий вечір, ми з України», який відбудеться 12 грудня в концерт-холі «Юність» разом із гуртом «Відверті розмови».
Є гурт, є хлопці, є музиканти, щоб не заспівати. Ну, я кажу, та що легко, ну, які питання? Я дуже легкий на підйом. Ну, все ж, роз'їхалися туди-сюди, дзвонить мені. Я каже, я ж не пожартував. Я кажу, так я не пожартував, що я задню буду вмикати, я ж не Скабєєва якась там. Я кажу, так давай <laughs> вперед. Ось і так у нас зав'язалася ця вся історія з піснями, з концертом.
До створення концерту долучився начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров. Він передав для виступу актора кілька своїх авторських пісень. Барабанщик гурту Валерій додає, що співпраця з Жоніним стала чудовим прикладом того, як мистецтво може підтримувати військових.
По-перше, це моя подяка хлопцям, які там воюють, які роблять свою справу. І це, ну, велика подяка. І так як можу молитися Богові, що я можу, і щоб за їхнє життя, щоб вони повернулися живими. І те, що від нас залежить, ми все будемо робити.
Волонтерство стало сьогодні головною справою Михайла Жоніна. Організовуючи концерти та ярмарки, він підтримує захисників морально і допомагає збирати кошти на їх потреби. Актор також виступає перед військовими у прифронтових зонах, даруючи їм кілька годин радості.
Ми виїжджаємо до хлопців і даємо там концерти, спілкування. І ви бачили цих людей, які замучені, у них такі очі, що, ну, це нікому не передати. Ось. І коли вдається нам за ті там 2 години чи 3 години, які ми сидимо, співаємо пісні, жартуємо, наскільки в них, я не скажу, що це жага до життя, але у них посмішки від угрюмих таких дядьків, отакі, які сидять, яким нічого. Вони потім як діти, вони сміються, танцюють, з нами співають. І це, ну, розрядка, я так розумію, для них дуже велика.
Майбутній концерт-акція не лише підтримує дух миколаївців, а й допоможе зібрати кошти для українських військових. Михайло Жонін переконаний, творчість, як і кожен благодійний жест, може змінити світ на краще. Олександр Долматович, Даніл Сліж, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».